Чому твій дрон падає на 50 метрах, а у сусіда літає аж на 10 кілометрів? Вся справа у радіоприймачі. За наступні 10 хвилин ти дізнаєшся все про вибір радіоприймача і більше ніколи не втратиш дрон через поганий зв'язок. Радіоприймач — це плата, яка є основою зв'язку між твоїм дроном і пультом. Саме він отримує команди і передає їх польотному контролеру. Без нього твій дрон просто залізяка, яка не реагує на твої рухи. Від нього залежить три критичні речі: перше — це дальність, затримка, і останнє — це надійність зв'язку. Неправильний вибір приймача — це гарантована втрата дрона рано чи пізно. Уяви, ти летиш над полем, сигнал пропадає, і дрон падає в траву. Або навіть гірше, в озеро, наприклад. Я сам бачив, як друзі втрачали дрони на тисячі гривень через дешевий приймач. Він просто не витримував перешкод від Wi-Fi чи вишки стільникового зв'язку. Таке буває. Головна новинка 25-го року — це Gemini приймачі. Це революція в надійності. Вони працюють на двох частотах: і 2,4, і 915. Якщо одна частота глушиться або сигнал слабкий, працює друга. Це подвійний захист від втрати сигналу. Наприклад, у місті, де повно Wi-Fi, 2,4 може заглючити, але 915 прорве всі перешкоди. Що очікуємо на 26 рік? Це компактність та покращені алгоритми антиджемінгу. Приймачі можуть самі розумно перемикатись на кращий сигнал, а телеметрія показує силу сигналу в реальному часі. Ти бачиш, коли сигнал слабкий, і встигаєш повернутися додому. На що слід дивитися при виборі радіоприймача? Але давай розберемо все по поличках, бо тут купа нюансів. Частота 2,4 ГГц забезпечує хороший баланс між дальністю польоту та швидкістю передачі даних. Вона може бути схильна до перешкод у густонаселених міських районах, де багато інших пристроїв використовують той самий діапазон. 915 МГц для польотів на дальній відстані і мають кращу проникаючу здатність через перешкоди. Розмір. Якщо в тебе мікродрон, то для тебе важливо розмір та вага. В цьому випадку вибираємо розмір приймача нано. Для всіх інших дронів це не має значення. Можеш ставити приймач будь-якого розміру. Diversity і Gemini. Diversity – це дві антени на одній частоті, і приймач сам обирає сильніший сигнал. Gemini – це дві різні частоти, які працюють одночасно. Обидва варіанти підвищують надійність. У реальному польоті це рятує від глухих зон. tcxo дає нам температурну стабільність. Це кристалічний осцилятор, який не збивається при зміні температури від мінус 10 до плюс 50 градусів по Цельсію. Це критично для long range. Взимку без tcxo сигнал плаває, і дрон втрачає орієнтацію. У 2025 році більшість топ-приймачів мають tcxo. Протоколи зв'язку. Ваш улюблений ExpressLRS. Відкритий код, низька затримка, хороша дальність з потужним пультом. TBS Crossfire закритий, але суперстабільний. Дальність до 40 км, Ідеально для професіоналів. Різні FrSky і FlySky вже застарілі. Уникай, бо підтримка слабка, а перешкоди сильніші. Тепер конкретика. Що брати під твій тип дрона? Я розіб'ю по розмірах і стилю польоту. Для вупів і зубочисток підійде 2,4 ГГц наноприймачі, як, наприклад, цей BikeRC ELRS Nano. Бюджет 500-800 гривень. Компактність важливіша за дальність. Вуп літає в кімнаті, де сигнал не йде далеко. Фрістайл і racing від 3 до 5 дюймів. Для цих дронів також підходить 2,4 ГГц. Стандартні, як, наприклад, Radiomaster RP1 другої версії. Бюджет десь 800 тисяч гривень. Баланс розміру, дальності і затримки для трюків і гонок. 915 МГц з Diversity або Gemini. Обов'язково TCXO. Бюджет вже 1000-1500 тисячі гривень. Тут дальність 10 плюс кілометрів. Максимальна надійність. Gemini приймачі з 2,4 ГГц плюс 915, як, наприклад, цей geprc elrs Gemini. Бюджет 1300-1500 гривень. Для Pro це must have, бо подвійна частота рятує в будь-яких умовах: місто, ліс чи змагання. Давайте розглянемо найкращі варіанти з нашого магазину fpvua.com. Там актуальні ціни, доставка по всій Україні і гарантія з сервісом на всі ваші покупки. Я взяв топ за відгуками і продажами в 2025 році. Бюджетний BikeRC ELRS Nano. Всього 570 гривень. Компактний розмір, ELRS протокол, відмінне співвідношення ціна-якість. Для новачків надійний, не глючить у місті. Оптимальний Radiomaster RP1 V2 за 790 гривень. Надійний, популярний, перевірений часом приймач. Золота середина для більшості пілотів. Long Range, betafpv Super D 915 МГц. Diversity за 980 гривень. Дальність плюс надійність завдяки двом антенам та TCXO для стабільності. Ідеально для зйомок. Сигнал тримається на відстані 10 плюс кілометрів. Максимум betafpv Super X Gemini. За 1340 гривень він працює одночасно і на 2,4, і 915 МГц з двома чіпами LR1121. Подвійний захист від втрати сигналу. Оновлення до 1000 Гц для професіоналів. Це як подвійне страхування, не загубиш дрон навіть у найгірших умовах. Преміум. GEPRC X-Crossband Gemini за 1560 гривень. Легенда надійності від компанії GEPRC. З кристалічним осцилятором, максимальна якість, дальність до 40 км, антиджемінг на рівні топа, репутація бренду 5 зірок за всіма відгуками. До речі, радіоприймач – це тільки одна частина твого сетапу. Багато хто з вас стикається з проблемою сумісності компонентів при збірці дрона. Це дуже поширена проблема. Тому я для вас постарався і підготував гайд-лист зі збірки дронів для початківців, для досвідчених і навіть для профі. Переходь в наш Telegram-канал та отримай гайд-лист прямо зараз. Кожне посилання веде на конкретний товар. Все для вашої зручності та розписано людською мовою. Приходь та забирай. Посилання в описі. Перше, завжди перевіряй сумісність з пультом. Протокол ELRS чи TBS і частота повинні співпадати. Друге.
Антенну ставити вертикально, подалі від карбонових частин рами. Карбон глушить сигнал. Використовуй SMA-конектори для легкої заміни. Третє. Обов'язково налаштуй Failsafe Betaflight. Що повинен робити дрон при втраті сигналу? Повертатись додому чи будь-який ваш сценарій. Без нього дрон може полетіти просто в нікуди. Четверте. Регулярно оновлюй прошивку через Wi-Fi модуль. У ELRS це дуже просто. Підсумуємо: 24 ГГц для гонок і фрістайлу, 915 для фрістайлу та long range польотів. ELRS – це топ для новачків, TBS – це вже трохи рівень Pro. Не економте на надійності. Втрата дрона коштує набагато дорожче, ніж хороший приймач. Один краш, і ти втратив 5, 10 або навіть 20 чи 30 тисяч гривень. А приймач за 800 врятує все. Бери Gemini, якщо потрібна максимальна надійність і бюджет дозволяє. А який приймач стоїть на твоєму дроні? Пиши в коментарях. Обов'язково обговоримо твій вибір. І не забудь підписатися. Попереду ще багато корисного та цікавого контенту.